Привіт, друзі! Чи помічали ви, що деякі бабусі та дідусі зберігають зернятка пшениці, збирають у трибку крихти після їжі, просять дбайливо ставитись до будь-яких продуктів? Як ви гадаєте, чому? Чи чули ви колись про слово «голодомор»? Тоді слухайте.
Ніхто не сіє, не оре, пусті хати, бур'ян росте. Ніхто по вулиці не йде, ворона чорна лиш літає, ще свище вітер завива, відлунням пустку сповіщає. Людей, людей в селі нема, ніхто за них і не спитає. Голодні, голі віддали все до зернинки, що збирали. Запали очі, вилізли кістки, немов штатехи всюди випирали. А потім всіх одна коса скаженим голодом косила, безсилий Бог і небеса до себе смерть всіх запросила. Голодомор – страшна сторінка в історії українського народу. Це наша пам'ять і наша зброя проти знищення нації. Пропоную запалити свічку і хвилину промовчати в їх пам'ять. Малята, бережіть хліб та будь-які продукти теж бережіть, не викидайте, не топцюйтеся і не грайтеся ними. Гадаю, що ви все запам'ятали від цього заняття. До побачення, мої любі!